Як ви вважаєте, коли війна мала початок?
Я, можливо, скажу таку інформацію, яку не всі розділяють, але я вважаю, що ще з початку дев'яностих років це була гібридна війна, і є такий Валерій Герасимов, який писав про ведення цієї війни, в нього є навіть наукова його праця, якою він там захищав своє звання там, генерала. Так от там розповідається про те, що ще з початком розвалу Радянського Союзу почалася ця війна. А от уже е, в, на другий етап, це чотирнадцятий рік, коли бу-, почалася агресія проти України, і це визнано світовою спільнотою, є резолюції Організації Об'єднаних Націй е, про те, що Росія є країна-агресор. В чотирнадцятому році розпочалася агресія. І в двадцять другому ми вже знаємо, це вже повномасштабне вторгнення, як третій етап гібридної війни.